Дорогі українці і українки, бажаю здоров'я, а воно вам знадобиться, бо попереду складна зима, але не переживайте. Да, може бути і холодно, і голодно, але нічого. Я все вирішив, я знаю, як вас врятувати. Ну да, не вдалося захистити енергетику, бо мої 5-6 менеджерів були зайняті тим, що тирили гроші. Безсовісні, я тут ні до чого. Але я все придумав все одно, як вас врятувати. Уявіть, ви живете в Чернігові або в Сумах, в Шостці чи, чи ще десь. Вас нема ні світла, ні води, ні помитись, ні постиратися. Здається, тупік. Але ні. Я Зеленський придумав, що вам робити. Три тисячі кілометрів від Укрзалізниці. Сіли на потяг, поїхали до Одеси. В Одесі тепліше, є Чорне море. Помились, постирались. Що ще треба? Поїхали, якщо треба, в гори, там сніг є, натерлися, оздоровилися. Далі знову сіли на потяг, поїхали додому. Геніально, геніально. У мене ще багато геніальних ідей. Три тисячі сонячних днів. Це я ще хочу бути 10 років президентом. А коли я президент, з вами ваше сонечко Володимир Зеленський, то кожен день сонячний. Правда ж? І я це вам обов'язково влаштую. Взагалі мені говорять, оцей весь мільярд дерев, е, 500 тисяч ноутбуків, що там ще, 4 тисячі доларів зарплата вчителям, 3 тисячі ракет Фламінго, замість них один Фламіндіч полетів. Ну, в общем, все це, це все якісь ЄПЗДЖ. Да, це ЄПЗДЖ. Це є поїздка залізною дорогою в Житомир. І я вам це організував. І не кажіть мені, що це все якась є уйня. Вірніше, це і вправду є уйня, але що це значить, друзі? Це значить, є Україна й я, Володимир Зеленський. Тож все буде добре, я вас зігрію собою, мої любі й незламні і потужні.